Вітаю! Ви на інформаційно-правовому каналі в адвоката Ірини Стадніченко. Сьогодні я для вас розповім тему, які зміни відбулися в Організації Об'єднаних Націй і новий вид грошової допомоги, який буде виплачуватися з першого, вже точніше почав виплачуватися з 1 вересня 2022 року у розмірі 13 200, тобто це ті ж самі 2200 гривень, але виплачуються вже за більш тривалий період. Тобто раніше було в 3 місяці, а тепер цей вид грошової допомоги буде виплачуватися до півроку. Ці 13 200 гривень на кожну особу, яка проживає в сім'ї. Хто має на цей вид право грошової допомоги, як податися на цей вид грошової допомоги і, звісно ж, які потрібно мати документи і які критерії основні за цією програмою передбачено для осіб, які можуть отримати цей вид грошової допомоги. Перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для чого це потрібно? Ви, звісно ж, будете проінформовані в галузі права, а проінформовані, значить, зможете скористатися своїми правами для того, щоб їх реалізувати. По-друге, ви зможете завжди запитати уточнюючі питання під цим моїм відео та отримати на них відповіді. І, звісно ж, кому це потрібно або необхідно, записатися на платну консультацію до адвоката-фахівця. Тому також не ігноруйте, будь ласка, описову частину під цим моїм відео. Там будуть реквізити гарячих ліній, як можна податись на цей вид грошової допомоги і адреси реєстраційних центрів, і також мій номер телефону як адвоката, кому в частному порядку потрібно або необхідно буде консультація фахівця-правника. Тому давайте розпочнемо розглядати зазначену тему. 13 200 виплачується через благодійний фонд «Право на захист». Що це за благодійний фонд «Право на захист»? Є в соціальних мережах зазначений фонд, і він допомагає здебільшого особам, які є внутрішньо переміщеними або просто переміщеними, і особам, які постраждали від війни, зокрема, втратили документів, втратили одного із батьків або матерів, і, звісно ж, неповнолітніми дітьми, які залишилися круглими сиротами. При цьому фонді також є правники, які допомагають безкоштовною консультацією, однак тільки для незахищених верств населення. Тому всі решта особи, які є захищеними верствами населення, а це ті особи, які знаходяться на території і не постраждали від війни, то, звісно ж, такі консультації надаються тільки в частному порядку через адвокатів-фахівців. І, зокрема, ви можете звернутися і до мене тільки в частному порядку і платно. Тому Давайте розглянемо, що за вид допомоги Організація Об'єднаних Націй спільно з благодійним фондом «Право на захист» здійснює виплату. Це, зокрема, переселенці, які переселилися після 24 лютого, люди, які не переміщувалися, але перебувають в зонах дій, де відбуваються військові дії. Ці області всім нам відомі: це Дніпропетровська, Харківська, Херсонська, Одеська, Чернігівська, Сумська, Кіровоградська навіть області. Тому цей перелік може бути і більш розширений в залежності від того, який населений пункт і який регіон, де відбувалися зазначені бойові або прильоти ракет. Тому українці, наступний вид категорій, які повернулися до місця постійного проживання після вимушеного переміщення, тобто з територій, де були деокуповані. Тому тут будьте дуже уважні. Я розумію всіх решта українців, які постійно говорять, що нам не вистачає коштів на харчі, але, на жаль, на сьогоднішній день міжнародні організації і благодійні фонди переймаються тільки тима особами, які постраждали від війни. Тому не потрібно телефонувати і розповідати, що я пенсіонер, але проживаю там або багатодітна сім'я. Вибачте, якщо ви багатодітна сім'я і ви з регіону, який не постраждав від військових дій, звертайтесь, будь ласка, до управління праці соціального захисту населення і отримайте відповідні види грошових допомог. Тому цей вид грошової допомоги стосується саме внутрішньо переміщених осіб, як я вже зазначила. Окрім вище зазначених критеріїв, ці особи також повинні відповідати програмі Організації Об'єднаних Націй. Що це за програма? Родини, які мають одного батька або одну матір і декілька дітей молодше 18 років. Або з ними проживають також люди похилого віку, починаючи з 55 років і старше. Потім родина, де декілька є група похилого віку, пенсіонерів, тобто це знову ж таки особи, які 55+ і вищі, тобто літні люди, або сім'я, де також є неповнолітні діти. Зокрема, також це особи із інвалідністю і сім'ї, там, де є діти з інвалідністю, також мають на цей вид грошової допомоги. Але знову ж таки, тільки якщо це внутрішньо переміщена особа і де велися активні бойові дії. Пам'ятайте про ці види критерій. І були переміщені після 24 лютого. Також прийомні сім'ї, де утримують декілька дітей і дітей-сиріт, які організувалися на законних підставах.
Ще одна умова – це якщо родина має дохід і він припадає на одну особу менше, ніж 5400. Тобто, якщо ви все ж таки внутрішньо переміщена особа і отримуєте більше, ніж 5400 на особу кожного місяця, то організація благодійного фонду ще подивиться, чи вам видавати такий вид грошової допомоги, чи не видавати. І, звісно ж, потрібно жодного разу не отримувати вид допомоги грошової від міжнародних організацій. Тому ось такі критерії кожної програми, тому що не всі люди на сьогоднішній день отримали види грошових допомог, зокрема внутрішньо переміщені. Тому з кожного разу ці програми переглядаються і таким чином вносяться корективи і зміни для того, щоб ті, що вже отримували, наприклад, через додаток «Дія», або безпосередньо від міжнародних організацій, повторно більше не отримували. На жаль, ті, що подали раніше заявки і отримали вже грошові одноразові допомоги, на цей вид грошової допомоги, навіть якщо вони внутрішньо переміщені особи або особи, де велися активні бойові дії, вже не будуть мати право на отримання. Пам'ятайте також і про це. Як я вже сказала, цей вид грошової допомоги 13 200 буде виплачуватися на кожного члена родини, починаючи з 1 вересня цього року протягом 6 місяців і становитиме на кожну особу 2220 гривень. Крім того, які необхідно документи? Звісно ж, це паспорт ваш, ідентифікаційний код. Якщо є діти або неповнолітні члени родини з інвалідністю, то відповідні документи, що підтверджують зазначений статус. Якщо ви людина похилого віку, то відповідне посвідчення про те, що ви є людиною похилого віку і є пенсіонером. Інші види документів, які, тобто це не є остаточний перелік, які будуть підтверджувати ваш статус, на який ви претендуєте для того, щоб отримати цей вид грошової допомоги. Також потрібна буде банківська карта, на яку будуть перераховуватися кошти. Звертаю увагу кожного українця, який є внутрішньо переміщений і який втратив документи під час воєнних активних бойових дій. Ви також можете скористатися цифровим додатком «Дія», відповідно до якого або заскріншотити, або роздрукувати з цього цифрового додатку свої документи до того моменту, як ви їх виготовите. Це для того потрібно, щоб встановити вашу особу, якщо є такі люди, які втратили документи. І також потрібно звертатися до відповідних фахівців для того, щоб відновити зазначені документи.
Звертаю увагу також, що карта єПідтримки, яка відкрита була на кожного українця, який там отримував за щеплення або за якісь інші види допомоги, вона не підходить для здійснення цієї виплати. Тобто це має бути ваша банківська карта, відкрита в індивідуальному порядку, або там, де ви обслуговуєтесь і отримаєте відповідні грошові виплати. Ось таким чином сьогодні я розповіла вам, як податись на вид грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй у розмірі 13 200. Дуже важливо, що реєстрація відбувається саме в центрах реєстрації, які будуть розміщені під цим моїм відео за адресами. Під цим моїм відео будуть засоби зв'язку і центри, де відкриті зазначений благодійний фонд «Право на захист» для реєстрації цієї допомоги. Або безпосередньо реєстрація відбувається через благодійний фонд «Право на захист». І, відповідно, ви записуєтесь, реєструєтесь, подаєте документи, і протягом періоду ваші документи розглядаються. Конкретних термінів, знову ж таки, немає. Але якщо ви підпадаєте за програмою під зазначений вид грошової допомоги і при наявності відповідних коштів, вам будуть ці кошти виплачені протягом 6 місяців з моменту, коли ваша заява буде розглянута і ухвалена. Тому, будь ласка, переглядайте це відео, дивіться також описову частину під цим моїм відео. Кому що не зрозуміло, задавайте уточнюючі питання, також коментуйте. Напишіть, будь ласка, хто подавався на вид грошової допомоги від міжнародних організацій, але не отримав, то тоді, можливо, буде податись на цей вид грошової допомоги, якщо ви жодного разу не отримували кошти від інших міжнародних організацій. І, звісно ж, не забувайте ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового каналу та коментувати, задавати свої запитання. До нових зустрічей!